Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям України! 14 січня День пам'яті святої рівноапостольної Ніни. Премилосердна Ніно, просвітла душа, Господом Богом зазначена, руки перед тобою преклоняю, всією душею своєю тебе поважаю. Прошу тебе не про монети, прошу тебе не про матеріальних благах, а прошу про зцілення мене, раби Божої, хворобою одержимою. Подай мені це зцілення, життя благоденственною, мирну. Допоможи мені, свята Ніна, ублагати Сина Божого Ісуса Христа. Нехай святі ангели з неба спустять благодать. Хай буде так. Амінь. Сьогодні ми згадуємо святу рівноапостольну Ніну, просвітительку Грузії, яка принесла світло Христової віри на землі, сповненій язичницького мороку. Її життя – це свідчення безмежної любові до Бога і людей, віри, яка не знає страху та служіння, що не шукає нагород. У ці важкі дні війни для нашої землі постать святої Ніни стає для нас особливою підтримкою. Вона прийшла до Грузії, не маючи нічого, крім хреста з виноградної лози та молитви до Пресвятої Богородиці. Її зброя – це Слово Боже, її сила у молитві, а її мета – спасіння людських душ. Чи це не нагадує нам сьогоднішню боротьбу, коли ми часто без матеріальної сили, озброєні лише вірою, захищаємо свою землю, культуру і майбутнє? Свята Ніна навчила нас, що справжнє перетворення світу починається з перетворення людського серця. Вона змінила язичний світ любов'ю, а не мечем. Це нагадує нам, що навіть у найтемніші моменти ми не маємо впадати у відчай. Ми покликані не лише боротися за правду, але й зберігати в собі людяність, співчуття і любов до ближніх. Коли цар Міріан осліп і вся його країна опинилися у темряві, лише молитва до істинного Бога принесла світло.
Ця історія стає символом для нас. Війна, ненависть і насильство – це темрява, а віра, молитва і єдність здатні повернути світло і мир. На прикладі святої Ніни ми бачимо, як сила Божа діє через смирення. Вона не прагнула слави чи влади, але саме її смиренність і непохитна віра принесли Грузії Христа. Для нас це нагадування. Кожен з нас покликаний бути світлом у своїй громаді, своїй родині, навіть у найважчі часи. Сьогодні, молячись до святої Ніни, просимо в неї заступництва для нашого народу. Нехай вона випросить у Господа силу для кожного воїна, розраду для кожної родини, що втратили близьких, і мудрість для кожного, хто стоїть перед важливим вибором. І пам'ятаймо, як Господь зміцнював святу Ніну, так і нас зміцнить, якщо лише довіряємо йому свої серця, бо, як сказала сама свята Ніна, там, де Бог, там немає страху, а є лише любов і мир. Свята рівноапостольна Ніно, моли Бога за нас і нашу Україну. Свята рівноапостольна Ніно, моли Бога за Україну, випроси мир для нашої землі, захист і силу для воїнів, зцілення пораненим, визволення полоненим і втіху всім, хто страждає. Укріпи наш народ у вірі, надії та любові. Дякую вам, хто підтримував мене в молитві. Бажаю вам Божого благословення і бережи вас всіх, Боже.